Кущ фундука сорту Вепстер. Четвертий рік від посадки. Досить швидко виростає. Тут його такий невеличкий ряд, десь тридцять кущів. Такі кластери. Плюска довша за горіх практично в два рази. Ось така загрузка на трьохрічній деревині. Так, під кожним листком, під кожним є кластер з горіхом. Так по всьому, по всій гілці. Тут ось добре видно. Перевертаємо і бачимо по всьому, по всьому є горіх. Трошки він пізніше достигає, ніж інші сорти, тому ще от такі не повністю сформовані. Прекрасний сорт для кондитерки, для промислових садів. І отак загружаються на четвертий рік. Тут десь, напевно, до кілограма горіхів можна буде зібрати. Горіх невеличкий, три-чотири грами. Ось підійшов до куща, наче нічого немає. Так гілку підняв. І тут просто висять прекрасні кластери. Причому по всій гілці. Ось п'ять кластерів на невеличкій гілці. Кругом під низом, кругом все в горіхах. Наступний кущ так само. Знизу до верху все в кластерах. Сорт Вепстер. Тобто гілочку похитав, видно, що вона загружена. Будь-яка. І це двадцять п'ятий рік, коли практично всі культури підмерзли, ягідні. Грецький горіх практично вимерз багатьох, потім довго відновлювався. Врожаю не чекайте два роки. А тут, ось дивіться, отак. Просто всипаний горіхами кущ.